Як знизити рівень стресу та покращити емоційний стан власний та тих, хто поруч з тобою? Це головна тема дводенного тренінгу, в якому взяли участь працівники запорізьких підприємств Метінвесту.
В нынешнее время это очень полезно и поучительно, допустим, даже для себя м, во время стресса. Вот я много для себя сейчас нового взяла, как бы я себя вывела из стресса, потому что ну, ситуации разные, да, взрывы и тому подобное.
Промисловці не лише вивчали теорію, а й застосовували отримані знання на практиці.
Для того, щоб людина в стані стресу вона могла себе заспокоїти, і якщо вона бачить навколо себе, що якась людина щось трапилося, і вона входить в стан стресу, вона могла швидко зрозуміти, що з нею сталося.
У буремні часи такі знання вкрай важливі, переконані експерти, адже учасники тренінгу зможуть навчити новому й інших людей.
Перший день ми намагаємося навчити працівників, а далі, власне, мета тренінгу – навчити їх навчати інших. Тобто сьогодні ми цілий день вчимося, якими способами, як можна буде потім буде кожному прийти в свою команду, на своє підприємство і зробити такі нагадування або навчання для своїх колег.
Промисловці кажуть, про методи боротьби зі стресом, поганим настроєм чи роздратованістю мають знати усі. Розпізнати емоції, зрозуміти їх та керувати ними означає керувати власним життям та допомогти іншим порозумітися із самим собою.
Поспілкуюсь зі своїми підлеглими, розкажу їм, як можна вберегтись від стресу, як можна з нього вийти, ну а також іншим людям і в повсякденному житті. Якщо це допоможе хоча б одній людині, це буде вже величезний плюс.
Проєкт спрямований і на підтримку ветеранів. Покращення емоційного благополуччя кожного співробітника має забезпечити стабільну роботу колективу.
Часто густо бывает, когда ты понимаешь, что работа коллектива тормозится из-за того, что один человек находится в каком-то не том состоянии, и э, продуктивность падает общей командной работы. Есть э, в этом тренинге какие-то моменты, которые помогут э, выявить подобные вещи и каким-то образом на них воздействовать для того, чтобы повысить, так сказать, общую эффективность.